Зараз 17 листопада, ранок, і ми з вами, я і ви, мої підписники, будемо їхати до Великих Сорочинець. Це ми вже доїхали до Лелеки, це таке символічне місце, де ми повинні тут відкрити ляду, заглянути, і тоді нам в дорозі буде вести і нічого не трапиться. Ну що, уже 18 кілометрів проїхали. Зараз це вже Великі Сорочинці, от на в'їзді. І ми зараз їдемо далі у хутір Гоголя. От зараз ми заїхали, от такі дивовижні хатки в українському стилі, етнос, деякі автентичні є знаряддя праці, побуту. Це етнографічне не таке місце, де можна і відпочити, і поспілкуватися із природою і всім іншим. Ось такі, хто знає, що це. Такі розмальовані хатки. Це Наталія Зубань розмальовувала, це корчма. Ось так все. Але ми в цьому місці, воно дуже старинне це місце, воно знаходиться на пагорбі, а внизу протікає річка Псьол. Сам пагорб, він дуже старинний, і ще, мабуть, із 14 віку він, тому що там такі вали зроблені. Це ми бачимо Спасо-Преображенська церква, побудована у 1734 році за наказом гетьмана Данила Апостола, як його родова усипальниця та для його родини. А також тут був охрещений Микола Гоголь у 1809 році. Ось така церква. Але ми ось на цьому місці, це 150 метрів від цієї церкви, стояла часовенька ось на цьому місці. Тут от бачимо огород уже, город. І ось є таке місце, де я його ідентифікував як склеп, ну, усипальниця.
якогось знатного священника. Так як тут за, можна сказати, 10 метрів стояла церква, вона була дерев'яна, потім її розібрали, деякі будівлі там далі побачимо, вони згоріли. Ну що, залазимо сюди і подивимося, що тут твориться. Це таке кругообразне така споруда, де-то діаметром у 2 метри. Ну, місцеві кажуть, та це погріб, мабуть, був. Але так як я з такими ділами, ну от, допустим, на вхід воно не похоже, то що там я не пролізу, воно маленька така пічурка. Та й сама оця усипальниця, або, як кажуть, погріб, вона, ну, невеликого розміру, тобто тільки для одної особи якоїсь, як усипальниця служила. Ми бачимо всі цеглу із цегляного заводу Олексія Малинки. Це був тут в Сорочинцях він жив. Там їх три брата було, Петро ще і Григорій. Так що от таке місце дуже цікаве. Там навіть я почав розкопки, ну, і виявив якусь плиту. Ну, ту плиту ще потрібно далі досліджувати. Вона з надписом. Ну, це недалеко ось таке спалене була споруда. Ну, сама цегла, вона вже новоділ. То ми бачимо, що пізніше було використано це місце для постройки другої споруди вже із сучасної цегли. А там ми от побачимо, що елементи є спалені, старинні такі балки дубові. Ну, після пожару видно, що вони там і залишились. Це хтось тут копав такий шурф, хотів, мабуть, знайти скарби. Ну, от бачимо деревину таку, яка вже... Ну і місце. От бачимо культурний зріз цього місця. Ну, бачимо, що це шматки цегли, каміння. Ну, це вже новоділ. Но місце тут стояла теж споруда біля цієї церкви, а каплички невеличкої, каплички в якій місцеві проводили відпівання душ. От така, так що вона ось на бугрі стояла за 150 метрів від Спасо-Преображенської церкви, тієї знаменитої. Ну, такий бугор, річка Псьол. Так що дуже цікаво, ми ще сюди навідаємося, то що плиту треба там надписи подивитися, які збереглись. Ну, всім хорошого настрою, подорожуємо, набираємося здоров'ям. Всім пока-пока.